Ой. Ой.
Ну, короче, вона знімається.
І потім в рот, да?
М.
Смачно?
Угу.
Ху-ху-ху-ху-ху! Це ваш перший за три роки. Друзі, дивіться, щось пливе воно.
Він передувся якийсь.
Схожий на матрас.
Вечірній кльов починається.
Дивіться. Ти добралась до вудочок.
Да, я наїлася. Тепер можна й половити.
Всім привіт, друзі! Канал Bagirov Fish, і сьогодні у нас сімейна риболовля. Приїхали, можна сказати так, на вечірній кльов, до водички, трішки відпочити, щось приготуємо, мангальчик. От, місце нове, я тут ще не рибачив.
Привіт!
Дивіться, який бандос. Всі тут уже лагерь, да, зробили.
Да.
Що тут буде, класно?
Угу.
Він купатися хоче.
Да, ну вода, як бачите, зелена. Друзі, ось гоп. І рівень такий невеликий. Коротше, зараз потихеньку розложуємося. Ну, все поступово. Вам приємного перегляду. Треба все зараз порозлажувати, друзі. Води, як бачите, малувато, тому далеко не буду ставити. Тут, до речі, і водорості, да?
Угу. А, да?
Ну, так буде нормально, да. Я думаю, що нормально. Оце сюди. Якщо дадуть воду, ми потім піднімемося наверх.
Угу.
М-м, так, так, так. Стіл я, мабуть, з цієї сторони свій поставлю, щоб він не заважав. О, отак. Зараз катушечки, ласяндрика, все поставимо. Це, звісно, зелень, не хочеться, все повимазаю. Мабуть, відразу дістану фідера. От. Два штуки буде, як завжди. Акцент S E і скаутик. три і шість. Тут, я думаю, ну, підуть вони для цієї місцевості. Пісок всередині. Тут у нас, друзі, буде мангальна зона. Я вже поки що, мабуть, запал-, запалю вогонь. Брали там і углі. От, і тут для лаваша поки і дровішок хватить. Там багато не треба. Ну що ж, нехай зараз розпалюється нормально вогнище. А я піду далі розлажуватися. Катушечки мої. Energy і Блейдік. Тут теж буде в мене патерностер сьогодні, течія. Поки практикую патерностер. У мене, друзі, черв'як і опариш.
Там прямо эта травичка рядом і Зелені немає, ну.
Дві порції взяв. Черв'яка, до речі, не було, то старий остався. О. Покажи, що це таке за блюдо.
Лаваш із сиром, із моцареллою, із помідорчиками. В тебе щось на носі. <laughs>
А ти чи смієшся?
А е, лайфхак, дивіться.
Лайфхак.
Оп. Ой. Ну, коротше, вона знімається.
І потім в рот, да?
М.
Смачно?
Угу.
Всі готують. Це що за...
<laughs> Це блюдо е, фасаше.
Як бачите, з нами главний браконьєр. Це ви за скільки років перший раз взяли вудочку?
Да. Та за, за три роки.
Три роки не рибачив.
Вудочка вже заржавіла.
Це сьогодні ледь витягли на рибалку. Так, а я, мабуть, зараз замішаю прикормку, друзі. Наварив там і гороха. От. Ну, має, має щось клювати, так? Горох вже сюди частину кинув, частина буде пробковим способом. Інтеркріль, бачите, плітка, ваніль, аніс. Ванілька, це теж, я думаю, якби і карась тут може бути. Можливо, і лящик. Кілушки мені вистачить. Зараз поки що це перемішуємо. Воду не додавав. О, такий класний запах. Ванілька. Бачите, трішки гороху є. От, а в основному буду пробочним способом по годівничку і на точку. Так, ефективніше буде. Так, все, бачите, водичку чуть-чуть зелену додамо. Так, оце, бачите, перемішуємо. Що там, бодь, готується?
Угу. Я тут помив руки. Так, а може, да?
Угу.
Нормально помити.
Ось така виходить. Ще чуть-чуть водички. Головне, не переборщіть з водою. О, все, нормально. Зараз хай настоїться і горох ще зверху добавлю. Ось так, бачите, тут буде у мене частина гороху і прикормка. Будемо додавати пробочним способом. Так, друзі, дивіться, дванадцятий номер, маленький гачок, повідець десь сантиметрів, це тут, мабуть, тридцять. Годівничка ось така сімдесят грам. Фідергам поставив обов'язково. Невеликий десь, сантиметрів сім. Все, першу можна вже кидати. Ну що ж, друзі, я вже закинув два фідерка, одну поставив на опариш, іншу на черв'ячок. Течія там, в принципі, непогана. Ух ти, і покльовка така, ого.
І покльовка тільки що була така непогана. Я б сказав би карасьова, знаєте.
Там следующее место тут є. Ну там, там чисто нема зелені.
Так, оця клювала.
Що, вже є трохи?
Ну да, клювала.
Там погнали, і що розрішав? Я просто подивився, для цього не
Там сидять, бодь, там сидять.
А если
Так, ну щось, друзі, якась рибка є.
Пошли глянем.
Так, перша це дракон, друзі. Це отакий.
Ось я більше вийде.
Отакий. <laughs> Ну нічого. Зараз ми... Ага, бачите, ось такий звірюга. На два опариша. Ну що ж, бачите, клює мальок і на поплавок таке саме мелке.
О, может?
Ну нічого. Я ж казав, що зараз трішечки почекаємо, прикормку туди закинемо на точечку. І, можливо, щось після шостої прийде. Хоча б карась. Та да. Ну, тут більше чуть. Трішки більше, бачите. Ось така густерка, да? Ага. Тут готуються ще одні конверти, да?
Угу.
Тут у нас я вже закинув, бачите, углі. Зараз вони трішки догорять і можна вже ставити. Прикольне тут місце. Тіньочок.
Так. Цибулю і воно вкусніше, ніж петрушка. Якщо б вона не зацепилася.
Да, друзі, дивіться, перший карась. Де сьогодні заглотнув конкретно. Так, ну невеликий, ну карась є. Бачили, ладошечний карасик на черв'ячка взяв. А ви на опариша, да? Може черв'як лучше?
Та яка разниця?
Ну, на опариш, бачите, клює ця. Е, бички.
А я просто влітаю,
А у вас бички, да?
Да.
закриваю глаза.
Я теж двох уже витягнув. Драконів.
Закрив глаза і все. Вот, даже осталось.
Так, ну що, Діана, якщо що, ти тянеш, да?
А ну, а як вона должна тягнути?
Ну, дивися, ти ж бачиш на цей квір-тип. Ось, і він должен отак от, получається. Отак от должны бути покльовки, понял?
А, вона должна двигатися.
Да, да, да.
Все, поняла.
Бать, ти рибачиш чи ні?
Я рибачу.
З Діаною батл, да?
Я... А можно считать, что то я витяг?
Бодя ще як ся- сяде, то постійно клюватиме.
Можно считать, что то я карася витяг?
Ну, вам надо так, щоб сіли нуль нуль і потім считать.
Витяг.
Ну, покльовка була. О, бач, риба є, да, Діан.
Головне не видно там в кущах. А в тебе тут чи що?
О, біленька яка.
Вона зелена.
Це вона тут позеленіла.
От там немає, тут є. Чого?
Плотва.
Третя риба. Ой.
Ось така зелена. На опарюгу.
Це хто? Це хто?
Це плотва.
М, Третя риба.
Так, ну бачите, рибка поки покльовує, але мелоч. Не дуже цікаво.
Ну да.
Тут ідуть фотки.
Щось з'їдає конкретно черв'яка.
О, диви, це клює.
Та щось за мелочь.
Ну є?
Не знаю.
Кого, Богдана чи Діану?
А Діана ловить, Бодя щось не хоче. Да, да, ота.
Хочу купати.
Оп, підсікла. О. Час навчишся ще рибачить на фідер. Тільки на той не ставай. Ну що, щось чувствуєш?
Та ні.
Ні.
Угу.
Мені вроді би як щось іде. Ні, вже так крути, просто крути, да.
Угу.
Пускай. Мені вроді би це, бо не вспливає.
Іде щось?
Я думаю, да.
Да, бо щось тяжело.
О, о, це прям нічого.
Іде?
<laughs> А, спасибо.
Що
У мене теж.
О,
там піймав?
Та нічого, пусто.
Нана!
Ні, ну клювать клювало.
О, прибуває вода.
Руся, диви, воду прибуває.
Ну да.
Диви, да, дають.
Дають воду.
Ура! Може, жалію побратися?
Ні.
Ну, може, да, а може і ні. Це, по, це потім покаже.
А може ближче стане.
А якщо воно ближе стане, то воно ж менше буде.
Так, обережно.
Ба! Ба!
Ах ти зараза, га?
Там іде бой, да?
Що?
Тільки раз і потонув поплавок, і нема нічого.
Хм, поки ні.
Ти оставляєш його?
Друзі, ще один карась. Ні, відпускаємо. Ми сьогодні.
А можна я випущу?
На.
Там е, цей дя.
Що?
Е, зверху шип.
А, тобі не надо.
Випускай.
Да, випущу.
Я вже на нього попав.
Тут, бачите, овочі готуються. Ну, жар такий хороший.
Да, я пальці собі не попекла.
Поварьошка.
А потім ти будеш жарити шашлик. Бо я не вмію.
Ну, треба, треба ще углі докинути потім.
Да. Ну, зараз цибулю і потім ти.
Угу.
А, ще лаваш.
І тягне хорошо.
Не знаю, у мене на, на черв'яка оце нащупав карась клює. На опари чогось бубир, а... Вже майже шоста година, зараз почне клювати.
Шоста?
Угу. Карась! Ху-ху-ху-ху-ху! Це ваш перший за три роки. <laughs>
Нічого собі, диви, який кабан!
На кукурудзу, да?
На кукурузу.
А ти калюжа, калюжа, ти бачиш?
Калюжа, калюжа, калюжі.
Ні, ну це хороший.
Нічого собі, боже, я такого не витягувала.
Витягувала, ну так розкаже.
Да, я не помню.
Ай!
Диви, який.
Руся два клює.
Ну що, ти не хотіла чистить, да?
Зараз будемо чистити.
Ого, да.
Та дивись, бо ускакає, він як
Клює.
Ні.
конь, он диви який. Ой, бой, держи.
Ну що, карась, перший карась за три роки.
Та ми його цей.
Нормально, вітаємо. З відкриттям.
Куди? А, а куди?
Може попробувати ближче його. Чи ближче зараз не буде? То там ззаді.
Ба! Ба! Мама, тобі пірожочок.
Угу. Ну, воно не сильно.
Та Діана, не тяни, не тяни.
Та поки ні, ти ж бачиш, аби воно засіклось. Поки ні, то бач, два рази дибнуло.
Янка, принеси мені попить зеленого тона.
Ще один карасямбік.
Ще
Та скидай тоді, нехай чистить.
я на лезвие.
Та не бійся ти. Підожди, забери.
Якась була покльовка.
Та я не їм. На, Діана.
Клюняро, динозавра. Клюняро, динозавра.
На.
Клюняро, динозавра. Клюняро, динозавра. Динозавра.
Так, що тут наш черв'ячок на місці? Та щось да.
Що да?
Клювало.
А це вже дають воду. Ну що ви, витягувати чи
Та та тільки закинута. Так, обережно там.
Ба!
Бать, що ти пугаєш?
Ну, для профілактики.
Для профілактики?
Угу.
Я чуть не впала в воду.
Для профілактики?
А чого?
Ну, я перечепила.
Понятно.
Ото контент був би. Як Діана в зелень падає.
О, да. Она зелена.
Ну я не знімав. Карася. Я теж думав, щось таке хороше прям. Бо він вискочив у вас.
Я думав, коробчук, це тільки коробчук отак тягне.
Я їх більше трогати не буду. Ну що там?
Я ж казав, що шість часов почне клювати, бачите?
А що там?
Поки нічого.
Скажеш, коли буде тянуть, я витягну, хорошо?
Я вытяну.
Оця ось сюди. Тільки так от раз піднімаєш.
Песто?
Оп.
Оп.
І все, і тепер крути. Тільки нижче держи.
Упирай собі в ногу, в живот, куди тобі удобно, в коліно там. Сильно високо підняла.
Немає.
Нема. Ну клювало.
Да.
Ти вже прийшла ловить, чи ти так?
Цибуля просто довго жариться.
Ну, так може там жар уже малий.
Ні, вона просто товста.
Давайте воду!
Диви, щось тяне, ілі зачепив.
Давайте воду! Дали воду. Та ще більше, щоб затопило тут.
Я зачепив. Ну, бачила, це було.
Ого, і я так умію. <laughs>
Поняла? До сюди, от то. Щоб ми пішли купатися.
Закинуло, дивіться, м'яско. Ай, клас.
Зарано заліз.
Дивіться. Висадили ще одного, да?
Оба!
Я поки тут перенанизив. Ще один. Бачите, поки ти надумаєш рибачить уже, папа зараз все повитягує.
Так я ж той, я ж кормлю вас.
Ну цей менший, да?
Це й менше, так. Де відро?
Бачите, яка тут диряка?
Мабуть, я вже закопав дорогу.
А все е, починалося за такого пальчика, що я отак розковиряв, ну, виходить це.
Ну, карась клює, воно видно зразу. Це раз.
І ще я строю мост.
Попер, блин.
Так, поки м'яско готується, ми риболовлю будемо продовжувати.
Гаї шумлять, я слухаю. <laughs> Пташки, а хмарки біжать, милуюся.
А далі?
Шашлик горить, я нюхаю. <laughs>
Да. Коли не клює, починаються співи.
Поезія.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся.
Милуюся,
А дід що не каже далі?
любуюся.
Так він должен, е, як там, шашлики пахнуть якось. Ну, короче.
Дід уже не підспівує, да?
Може?
Він в аварійному состоянии.
Так.
А цей па, може відро?
Ага. Заглотнув так. А! І вимазав мене. А цей теж повів чи вилажував?
Ні, потягнув униз.
А, топив.
Воно так дергало, дергало, я думав, таранічка, коли так різко тільки хопав десь.
Черв'ячок. Може теж кукурузу поцепить.
Давай тарілку.
Це як докидаю опариша. Ого, там отстріл. Там отстріл був.
Мелочь, ні, карась.
Карась? Я ж кажу, що отстріл такий був. Це чуть-чуть більший зелений. Опа.
Ти дивись, бо вони зараз залізуть у воду там.
Так, обережно. Так, водичку почали потроху давати. О, крупняк.
Який тут рот і дві кукурузини ковтнули.
М. О. О, це вже щось, друзі, вроді би. Карась чи що?
Не шумлять, я слухаю, хмарки біжать,
А ну.
Карась.
милуюся, дивуюся, дивуюся, чого душі мої весело!
Карасик.
Браво!
Друзі, дивіться, щось пливе воно.
Він передувся якийсь.
Схожий на матрас.
Передув.
Ну да, половина, диви, як надута.
Да, да, то він типа.
А половина нормальна. А чого так?
Не знаю, може на сонці лопнув, полопався.
Ага.
Зелений карась. Клював прикольно. Так, перезакидаємо.
Кукурудзяна. Бодя, Бодя вже не посадила, нічого.
Так заберіть, Бодю.
А Светка каже, ти знаєш, каже, я, я попробувала, яка, до... яка добра каша, каже. Да, ну він вже не буде їсти.
Сонце вже потроху сідає.
двадцять, по скільки должно на кожній щоб не їсти?
Зараз має початися щось непогане клювати.
По десять. Думай.
Карась?
Я ж вам казав, що карась уже сидить. Сьогодні зелених ловим.
Каже Юлька, ще трохи поживемо в селі, та не поїдемо в город. Кажу, а що ви там?
Да?
Ти добралась до вудочок?
Да, я наїлася. Тепер можна й половити.
Є щось?
Не знаю, я ж тільки шампура тягала, не знаю.
Ні, щось іде.
Да, бо воно б зверху було.
Карасик, наверное.
О, б'ється, б'ється. Щас тюльку якусь витягне.
Та ні, це карасик. А, ні.
Що це?
О, густерочка.
А це ж моя темка.
Да.
А що двадцять три? Бо центр. сорок п'ять.
Математику решают.
Ділимо на дев'ять. А, вот так.
Так, густерочка.
І плюс двадцять сорок п'ять надо.
Ну, кстати, классно клювал.
Далі, який красний від центру? три.
Три умножить три на три
Множимо на три, множимо на три. вісімдесят вісім. Ділимо на два.
на два і ділимо на два.
Ділимо на рішай.
Так.
Середком сиділа?
Це я. І так, ззаді що там нікого?
А той теж е, клював?
Не знаю, перезакинь.
Буль.
Має течення менше.
Сонце сідає, треба складати. Вони понаходили.
Ну, вже чистенький зато.
Угу.
Та одинаково. Що, важче йде?
Ну да. Ще й бризкається. Що там, черепаху якусь тягнеш?
Ні, нічого. Нічого. Давай.
Ага.
Угу.
А я не бачу. А, да. А чому воно мокре?
Тут все мокре.
Ручка мокра.
Щось іде, да? Та йде вона якась риба.
Якась вона слабенька, дохленька. Погано, що сонця не видно.
Це карась.
Що, серйозно?
М, Це він тільки вспливає.
А щось він. О, дикий прям. Ой, сильно підняла.
Твій перший карась за сьогодні?
Да.
Прикольно, бачите, так сонце сідає. Погода сьогодні класна.
О, ой. Ой.
Лящ.
Ні, щось якась є, да?
Вбилося.
Бо в сторону воно вроді виведе.
Ага.
Чи ні?
Не знаю. Ой.
О, просто мощь!
Ого. Ти є.
Монстр.
Це монстр, я понял. Ну це, кстати, підлящик.
Да?
А, це
Сейчас він,
Я просто,
підля?
сейчас він позове своїх родичів.
Діана, тебе більше брати не буду.
Бачите, який.
Так, хватить.
Все, я понял, Діана, ти не купалась, ну ти мокра.
Щось так подзюбало. Надо добавить. Що це ти построїв?
Мост хотіла туди аж. На косу. Ну,
Бодя, трошки не хвата твого моста.
А ну попробуй.
ну да.
Провалить?
Ну, коли ти став, то провалилося, бачите?
Ти хочеш, він, щоб, щоб він нирнув, зараз узяли.
Угу. Да.
Він зараз бачить.
Клоун.
Та давай, вона вже там висить.
Є щось?
Не знаю. Тоді теж було.
Ти ж уже професіонал.
Ну я на цій не понімаю. Ні, нема. Уйшла.
А на тій, ти розумієш?
Була, ну, ну зірвала.
Та ні, щось вроді би є.
Стоп, так ти ж на красній тоді ловила.
Ні, щось вроді би є.
Ну, велике було, уйшло.
Давай, підтягуй, підтягуй, бо щось там водорості. Ні, нема.
Ну, було.
Ні, ну покльовку я бачив, кстати.
Бач, з'їла.
Да, да, з'їла. Давай призакину.
А що це таке мед?
Да, да, постарше. У сумку оту коричневу.
Нічний карасик. Бачите, всі ладошечні. Давай, давай.
Ого! Йому тяжело! Вечірній кльов починається, а ми складуємось.
Да, тяни, тяни. Вище.
Карась може. А!
Ого!
Не спіши. О, карасямба, ще який хороший. Та не піднімай так, бо зараз поламаєш. Пускай, пускай.
Уху! Я! Я витяг!
Дивіться, якого. Ну, це теж непоганий.
Та не шукай.
Дивіться.
Діана там сама шукає. Біжи до Діани. Возьми свою сумку, бодь.
Да, диви там.
Стульчики бігом сюди.
Блін, а там щось бігає.
Я! А чи я?
А що тут бігає? Кабани, лисиці?
Та ні, може якась птичка.
Та нічого.
Усі забирай стульчики, да?
Ні, один оста щось б'ється.
Один оста.
Не б'ється, не б'ється, ну може і б'є.
Все ушло.
Та ні, воно карась, по-моєму.
А що, ми запутались з тобою?
Ні, ні.
Ні?
Ні, рибка якась є.
М, Да, диви, карась.
Карась? Такий самий?
Ой, не так не підійму.
Малий.
Карась?
Угу.
Вода, витяг. Вода, вода!
Давай, кидай сюди.
Ой, та
Мусор
Кидай
вимий його.
тече.
сюди.
Ти здіваєшся?
Так, ну що ж, друзі, все, будемо шабашити. Така рибалка вийшла, як бачите, от що клює ввечері. Карасик, мелоч, ну таке. Ну, біля води посиділи, відпочили. Е, чекайте нове відео. Пока-пока.